Тільки минули новорічні коробки, як В Г завозять вже коробки до китайського нового року. Не знає спокою душа танкового лудомана. А от чим саме будуть байтити на донат, ми якраз з вами сьогодні поговоримо. В китайських коробках будуть, як вже добре нам знайомі танки, зокрема дев'ятого рівня, такі як Еріх Концепт, Удес та Медвідь, останній з яких взагалі, на мою думку, є найкращим прем-танком дев'ятого рівня, а також преми восьмого рівня, зокрема ІСУ сто двадцять два два, А А Т шістдесят і недавно апнутий до стану цукерки Т сорок чотири сто. Будуть, звісно, там і абсолютно нові прем-танки, які з'являться в грі вперше. А це китайський важкий танк дев'ятого рівня YONG BING, який об'єднує в собі зразу дві механіки, а саме ракетних прискорювачів та спарені гармати, а також німецька снайперська П Т з облоговим режимом KANONENJAGDPANZER два. І от про них поговоримо в даному відео, адже обидві машини як мінімум є цікавими. І почнемо з KANONENJAGDPANZER два, який по суті є повним аналогом шведських П Т з їх облоговим режимом. Регулярні глядачі мого каналу знають, що техніку подібної концепції я не люблю, а подекуди навіть відверто піддаю хейту. Я на релізі назвав кущ лайном, не можу терпіти шведські П Т, і мені зовсім не подобається Віндхунд за О Б З. І від того я сам більше здивувався, коли зрозумів, що KANONENJAGDPANZER два мені в цілому заходить і граю я на ньому в задоволення. Так, це все ще дуже ситуативний та командозалежний танк. Однак, відносно шведських колег, німець отримав ряд точкових поліпшень, які його роблять більш придатним для умов сьогоднішнього турбулентного рандому. В першу чергу це стосується його облогового режиму, в якому KANONENJAGDPANZER має помітно кращу рухливість, аж по дванадцять кілометрів максималки вперед та назад. Якщо вам моє аж дванадцять здається дивним, бо очевидно, що це небагато, то я вам нагадаю, що в С Т Р В С один максималка вісім кілометрів, як взад, так і вперед, а в Удеса нуль три взагалі лиш по п'ять. Тобто, по суті, навіть поставивши на шведів турбіну, вони все ще будуть дуже незграбними та малорухливими в облоговому режимі. В той час, як KANONENJAGDPANZER два базові дванадцять поліпшує до шістнадцяти вперед та чотирнадцяти назад звичайною турбіною, або аж до вісімнадцяти вперед та шістнадцяти назад, якщо мова йде про турбіну бонову. Окрім того, по одному кілометру вперед та назад можна накинути навичкою в механіка водія знавець двигунів, з якою показник рухливості в даної П Т можна довести до дев'ятнадцяти вперед та сімнадцяти назад, що взагалі дуже й дуже непогано для облогового режиму. Це дає можливість після засвіту ховатись в укриття, не витрачаючи час на зміну режиму. Грати в облоговому режимі від рельєфу, акуратно виставився, дав постріл, заховався. Або підсвічувати самому собі через кущі. Підсвітив, від'їхав до моменту, коли кущ став непрозорим, дав постріл без засвіту, під'їхав, оновив засвіт і повторив весь алгоритм дій ще раз. В комплексі з такою рухливістю дуже добре працює повністю відсутній розкид в облоговому режимі, що дуже зручно та практично.
Адже буде економити зайві долі секунди в ті моменти, коли ви виставляєтесь для пострілу. Адже в прицілі в супротивника краще не затримуватись, бо броні в даної П Т немає від слова зовсім. Майже всюди в неї від десяти до тридцяти міліметрів броні. А це означає, що не варто розраховувати і навіть на якісь випадкові рикошети. А що з ним будуть робити ареси, не мені вам казати. Тому хоч безпосередньо в облоговому режимі ця П Т може грати доволі активно та маневрено, але все ж не варто забувати про те, що вона є дуже вразливою та помилок не пробачатиме. Ложкою меду в плані живучості буде слугувати хіба що запас міцності в тисячу триста хп, тоді як середній показник в П Т подібного плану тисяча або в кращому випадку тисяча сто. Тому тисяча триста тут справді виглядає дуже і дуже непогано. Рухливість в похідному режимі в KANONENJAGDPANZER теж в повному порядку. шістдесят кілометрів вперед та двадцять назад, при двадцяти конячках на тону та хорошій прохідності по всіх типах ґрунтів. Від себе скажу, що набирає швидкість дана П Т не прямо одномоментно, але все ж цю максималку ви будете бачити. Другою суттєвою перевагою даної П Т є її гармата. Вона поступається шведським аналогам в плані разової шкоди, бо в німця вона триста сімдесят, а не триста дев'яносто, а також пробиттям. В шведів на восьмому рівні в базового снаряду двісті вісімдесят вісім міліметрів, а в KANONENJAGDPANZER двісті шістдесят три. Однак варто розуміти, що в шведів при цьому це підкалібр, а в німця бронебійний. Тобто при номінально меншому пробитті він краще пробиватиме броню під нахилом за рахунок ліпшої нормалізації, а також буде менше рикошетити. При цьому і літає ця ББшка дуже навіть непогано, як для цього типу снаряду. тисяча сто метрів в базовому стані. З бойовим братерством, допайком, а також навичкою ідеальний заряд, швидкість польоту зросте за тисячу триста метрів, що для снайперської П Т буде вистачати з головою, аби влучно кидати на дистанцію та ефективно відстрілювати рухомі цілі. Та й що двісті вісімдесят вісім, що двісті шістдесят три для восьмого рівня є захмарним пробиттям. Але от що справді робить різницю на користь KANONENJAGDPANZER, так це його шкода на хвилину аж в дві тисячі сімсот одиниць в базовому стані, що розкочегарюється за три тисячі п'ятсот одиниць шкоди на хвилину, що знову ж таки дуже багато як для восьмого рівня. Такий показник, зокрема, є недосяжним і для шведів, яких в базі лише дві тисячі чотириста одиниць. В якості голди в німця підкалібр з пробиттям в триста одинадцять міліметрів, що знову ж таки для восьмого рівня дуже добре. Однак, як на мене, тут краще би підійшов все ж кумулятив з аналогічним пробиттям, для того, щоб більш ефективно вбивати важкоброньовані цілі. Однак за всі бої, що я зіграв на цій П Т, я буквально два-три рази вистрілив голдою. Що й логічно, бо це прям танк для фарму. Розкид в облоговому режимі складає нуль двадцять дев'ять, а зведення півтора секунди. Що знову ж таки в розгоні для снайперської П Т дає більш ніж достатні показники для гри з дистанції. Більше того, оці заявлені півтора секунди зведення по факту в танка взагалі відсутні. Адже, як я вже казав раніше, в нього нульовий розкид у всіх відношеннях, коли він знаходиться в облоговому режимі. В цілому, KANONENJAGDPANZER два, на мою думку, є кращим представником свого амплуа на восьмому рівні. Даної П Т є хороша в усіх відношеннях гармата, хороше маскування, рухливість та компактні габарити. При цьому, навіть з урахуванням в цілому пасивного стилю гри, в німця є опції в рамках подібного геймплею все ж проявляти певну активність за рахунок хорошої рухливості в облоговому режимі. Щодо збірки обладнання, то я обов'язково рекомендую ставити досилач та турбонагнітач. Дані два модуля є ключовими для KANONENJAGDPANZER, а другий додає життєво необхідних кілометрів в облоговому режимі. Третій можна поставити вентилятор, з яким його катав я, а можна і оптику, чи, наприклад, малошумку. Тут же варто дивитись, що підійде найкраще конкретно під ваш стиль гри. Не менш цікавою машиною є YONG BING, важкий танк дев'ятого рівня, який поєднує в собі двоствольну механіку радянського зразку з ракетними прискорювачами, які вже знайомі по прокачуваним китайцям. І якщо механіка спарених гармат цілком собі звичайна, тобто залпуєш не через зміну режиму, а через затискання кнопки підготовки залпу. А стріляючи по одному, по суті граєш від дозарядки, почергово стріляючи з обох гармат. То от прискорювачі мають свою особливість. Сама механіка в нього аналогічна прокачуваним тяжам Китаю з сьомого по десятий рівень. Однак відрізняється за кількістю зарядів та тривалістю дії прискорення. Якщо у прокачуваної дев'ятки лише п'ять зарядів, то в даного према аж десять. Однак їх тривалість складає лише чотири секунди, тоді як в прокачуваних десять. Та й КД між зарядами в према цілих вісім секунд, замість чотирьох, як в прокачуваних. На перший погляд в прокачуваної техніки прискорювачі дають більш відчутний буст, адже і загальна тривалість їх є більшою, і час перезарядки між ними набагато швидший. Однак тут є два але. Перший, наповну ви ці прискорювачі зможете використати лише на окремих мапах, де до позиції треба їхати прямо таки довго. Бо тільки за таких умов кожен прискорювач буде використовуватись повністю. А якщо мапа маленька, то ви так чи інакше швидко доїдете до потрібної позиції. Але потім по ходу бою буде виникати безліч ситуацій, де потрібно буде проскочити якусь небезпечну ділянку, а десь пролетіти буквально пару метрів до наступного укриття. І от в таких умовах ви з десятисекундного заряду витратите максимум три-чотири секунди з користю, а все інше просто стоячи на місці, діставшись до потрібної позиції. І от за таких обставин більша кількість коротших зарядів Йонгбінга будуть більш практичними в застосуванні. Так, можливо, на умовну гору Малинівки все ж заїде першим прокачуваний базі, але на тому його прискорювачі закінчаться, в той час як YONG BING при правильному розподіленні зможе користуватися ними ледве не весь бій. Другим важливим нюансом є те, що в према краща рухливість без прискорювачів. В базовому стані максимальна швидкість вперед тридцять три кілометри, тоді як в прокачуваних лише по тридцять. Окрім того, є цікава відмінність, пов'язана з їх підкласом. Адже YONG BING класифікується як важкий танк прориву, тоді як прокачувані базіки мають підклас важкий штурмовий танк. А це означає, що в них різна польова модернізація. Тому де у прокачуваного Б З в сьомій парі польової модернізації можна отримати плюс два кілометри на годину, там в Йонгбінга можна зробити прибавку аж плюс чотири. Таким чином, без включених прискорювачів, без турбонагнітача, прем може мати перевагу аж п'ять кілометрів максимальної швидкості вперед. При цьому, оскільки YONG BING має спарені гармати, то на нього не ставиться досилач. А значить, турбонагнітач в збірці обладнання буде знаходитись майже гарантовано, що дасть додаткові мінімум п'ять кілометрів максималки вперед. Таким чином, його максимальна швидкість без будь-яких прискорювачів виходить сорок два кілометри на годину, що вже саме по собі дуже й дуже непогано. І от з розумінням всього цього в комплексі стає зрозуміло, що YONG BING, хоч і не має на перший погляд таких крутих прискорювачів, все ж в плані рухливості є танком на голову кращим за прокачувані машини. В плані гармат в цілому теж порядок. Разова шкода з пострілу чотириста сорок одиниць, розкид нуль тридцять вісім, зведення в дві і сім секунди та непогана в цілому стаба. В плані стрільби, за відчуттями, ці гармати дуже нагадують гармату Т десять. Щодо пробиття, то воно в нього просто середнє на рівні. двісті сорок п'ять міліметрів на бронебійному та триста на кумулятиві. Заряджаються гармати в базовому стані дванадцять секунд. Братерством та допайком перезарядка може розігнатись до одинадцяти і двох секунд, що як для танку залпом непогано. Адже де не вистачатиме шкоди на хвилину, яка в базовому стані складає дві тисячі триста п'ятдесят одиниць, там в пригоді стане залп на вісімсот вісімдесят одиниць шкоди, за допомогою якого можна буде ефективно розмінюватись. Якщо ж стріляти по одному, то приємним бонусом буде дозарядка. Однак підготовка залпу займає три секунди, а КД між пострілами при зміні гармати аж цілих шість секунд. Для порівняння, в об'єкта сімсот три на восьмому рівні ті самі три секунди підготовки залпу. А от пауза між пострілами не шість секунд, а лише п'ять. І це інколи буде підбільшувати. Однак в цілому озброєння китайця я б назвав непоганим, адже воно в нього гармонійно поєднується з іншими характеристиками танку та є цілком типовим для машин подібного геймплею. Тепер щодо найбільш спірного моменту Йонгбінга, а саме його броні. Вона в китайця присутня і за певних обставин є справді вагомим аргументом на полі бою. Верхній бронелист, за виключенням рубки механіка водія, по міліметражу наведеної броні показує схожі цифри, що й Б З сімдесят дев'ять на одинадцятому рівні, що очевидно дуже сильно. Лоб башти при фронтальному танкуванні теж хороший. Щоки рикошетні, а лобова проекція без нахилу має доволі маленьку площину, і навіть в ній там за триста міліметрів Наведеної броні. Однак на башті два великих лючки, куди закинути не складе великої складності. Окрім того, башта пробивається і вскоси, якщо трохи відвернути башту. Проблеми є і з бортовою бронею, адже в бортах всього по шістдесят міліметрів наведеної броні, чого достатньо, щоб танкувати під гострим кутом. Однак мінімальне передовертання і в борт вже будуть шити. Окрім того, є надгусенична полиця, куди Йонгбінга буде пробивати буквально кожен перший зустрічний. Тому завжди тримайте в голові, що броня в цього танку є, але вона далека до ультимативної. Тож, якщо танкуєте від голови, то дивіться чітко на суперника. Не крутіть головою по сторонах, адже борт башти вразливий. А лючки по можливості максимально закривайте гарматами та мансіть, максимально ускладнюючи вицілювання. Від борту потрібно танкувати тільки під гострим кутом. Але в ідеалі, за можливості корпус взагалі краще ховати. В цілому, дана броня далека до ідеалу, але все ж вона є. Тим більше, що YONG BING в першу чергу не про броню. Він про вдале поєднання всіх ключових складових. Це дуже динамічний важкий танк, який здатен в потрібні моменти давати спринти. Наявна броня не дає йому відчувати себе хлопчиком для биття, а гармати додають варіативності. Адже можна грати як циклічний танк, можна залпувати, а можна грати в дозарядку. Тому в цілому YONG BING є справді комфортною машиною. Як по стрільбі, так і по тому, що він в бою всюди встигає та комфортно себе почуває на будь-якій мапі. Тому машина хоч і не імба, але хороший робочий варіант для фарму. Причому зі своїми цікавинками в плані геймплею. Бо застосування і поєднання обох його механік справді розбавляє рутину рандому. З обладнання особисто я рекомендую використовувати стандартну збірку зі стабілізатора, турбіни та загартування. Останнє дуже бажано ставити експериментальне, в ідеалі Т три рівня, адже китаєць традиційно любить критуватись. На цьому в мене власне все. Якщо відео було корисним, протисни вподобайку та підпишись на канал, аби не пропустити інший запланований контент.